Так, друзі, дивіться, знаходимося зараз Макарівський район, село Юров. Грузять ольху в тентовану фуру. Зараз будемо показувати вам цей весь маневр, бля.
Ну, бач, за тентовану, значить загрузили.
Добрий день. Можна з вами поговорити? О, добрий день. Скажіть, будь ласка, що це за вирубка така?
Це агро, поля.
Агрополя?
Так, це фермерів.
Я зрозумів. Документи є на вирубку ферми?
Це до них треба їхати, до хлопців.
А де вони?
А там десь вони над цим.
Громадська організація Forest Control, голова Щербина Андрій Ігорович.
Так. То до фермерів треба їхати. Вони мульчирують усе. Оце поля їхні. Зарощі.
Ну це зрозуміло, що їхні поля, але є момент. Чи сплачено за зелені насадження і хто дав дозвіл вивозити це все. Ну, якісь документи мають бути.
Ну, це до хлопців.
Да, рубати, вивозити. Ну, телефонуйте, хай їдуть сюди, бо зараз будемо викликати слідчу оперативну, то приїдуть швидше. Нормальні тут об'ємчики у вас. Так, ольха в неймовірних кількостях. Да. Грузиться в тентовану фуру. Не грузите ще? Не загружена, ні? Я поняв. Ну ми бачили, що в зерновози грузять теж в тому числі. Короче, капець, <laughs> тут масштаби, я просто в шоці. Да, нормальний прикол. Добрий день. А скажіть, зі старостою можна поспілкуватися?
Якого питання?
Я представник громадської організації Forest Control, Щербин Андрій Ігорович. Я голова цього відокремленого підрозділу. З приводу питання вирубки зелених насаджень у вас на території. Я бачу, тут ведеться у вас діяльність на полі.
Присаджуйтесь.
Та постоїмо, ми сидимо в машині дуже багато. Ви до мене?
Да, де ви знаходитесь?
Сейчас тут.
Це я бачу.
Не зрозумів питання.
Добрий день. Костянтинович, представники громадська організація?
Да.
Громадська організація всеукраїнська.
Всеукраїнська з питань вирубки зелених насаджень. Хочуть поспілкуватися. Може, включу громку связь?
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи можна десь з вами, щоб не по телефону, а наяву зустрітися і вияснити там питання щодо вирубки зелених насаджень у вас на території?
Додому таки можете приїхати, я зараз не транспортабельний.
А що сталося?
Операцію зробили, ампутували ногу.
Ай-яй-яй. Ви що, воювали чи що?
Ні.
Зрозуміло. Дивіться, чи є доцільним до вас їзда, тому що я розумію, що ці питання, ну, вони мають бути в документах сільської ради. Справа в тому, що, ну, має бути сплачена вартість зелених насаджень, відповідно постанови Кабміну. Чи була така оплата проведена, в якій кількості, і ну, чи є в цих підприємців відповідні дозвола на те, що вони роблять тут?
Значить, ніхто по вирубці до нас не звертався, нічого нам не платили. У нас навіть рахунків немає на сьогодні. Ми ж вже як ці не самостійний
Нормальний.
фінансовий орган.
А ви піднімали питання щодо сплати зелених насаджень? Тому що за законом ну, має бути <laughs> сплата в бюджет місцевий чи державний.
Особисто я не підіймав, тому.
Алло, алло.
Зв'язок пропадає.
Алло.
Алло.
Щось пропадає зв'язок, да.
Пропадав зв'язок просто.
Тобто немає рішення місцевої ради щодо цього питання. Ну, воно ж має бути якось проголосовано щодо виділення 205...
Ми не приймаємо таких рішень, це стара процедура. На сьогодні Макарівська селищна рада є юридичним органом. Ми не маємо права навіть дозвола давати, не давати.
Ні-ні-ні, почекайте. Про право власності, відведення у право власності.
Право власності
Так, да.
не давала. Це земля гольф клуба, що ви маєте в виду в Копіївці.
Угу. Добре, поки дякую. Ви поправляйтеся.
Дякую.
Да, нехай поправляється ваше здоров'я. Дякую за інформацію. Ми подумаємо, що далі робити з цим. Дякую. <clears throat> Все, на все добре.
Дивіться, всі, справа в тому, що ж сільських рад не існує. І всі оці вже маніпуляції, там, які у Макарові в селищній раді.
Робиться в Макарові?
Це якщо надходження, це бачить бухгалтерія.
Все. Все, я зрозумів, да. Я ж думав, що
Ми вже тут староста і я як відокремлений підрозділ селищної ради.
нічого не приймаю, да. Ніякого, да, рішення ви не приймаєте, да.
З 20-го року ми вже не впливаємо.
Я зрозумів. Ну це ж Макарів приймає.
У Макарів селищній.
Да. Все, я зрозумів, дякую. Угу. Добрий день.
Добрий день.
А підскажіть, з заступником голови чи з головою пообщатися можна? Десь є він тут на місці?
Це на другому поверсі.
Ага.
Дивіться.
Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, з селищним головою можна поспілкуватися?
Зараз хвилинку, в нього робоча зустріч, як я маю вас представити?
Щербин Андрій Ігорович, голова громадської організації відокремлений підрозділ Forest Control.
Добре, зачекайте хвилинку.
Доброго дня. Щербин Андрій Ігорович, керівник організації Forest Control. <clears throat> Дивіться, яка ситуація. У вас там на території села Юрів проводиться, я так поняв, це якісь аграрії, да? Ведуть діяльність господарську. І вирубали зелені насадження, там просто, не знаю, кубів 300 може лежить прямо тако на полі. Ольха в діаметрі там від 25 і вище. Скажіть, чи є відповідний дозвіл?
Ні, до нас ніхто не звертався, ніяких дозволів не надавали.
Чудово. І відновлювальну вартість цих дерев також.
Я про вас дізнався, що у нас така от ситуація.
Ага, поняв. Добре, поїхали тоді ми реагувати.
Хто це, що це?
А якісь місцеві ділки, там, я так поняв, якесь підприємство комунальне.
А що за. Ні, не комунальне.
Чи приватне.
Комунальне підприємство у нас не займається.
Ну, якоби викупили 250 гектарів землі у нас.
Давно у нас ніхто не купував землю.
Да.
Ми в таких об'ємах землю не продавали. Ні договорів оренди немає у нас на такі площадя, ні договорів продажу немає.
У Юрії.
І в Юрів, я знаю, в Юрів. Не продавали ми за мою каденцію з 20-го року ніяких договорів купівлі-продажу на такі площадя.
Все чудово. Все, дякую вам.
Дякую.
Вдячний за інформацію. До побачення.
Те саме.
Остановитесь!
Так, пацани, дивіться, вон свалює, блін. Пікап свалює. Dodge Ram. Блядь, жалко, що у нас тепер немає нашого віздіхода, блін. Ми б його бистренько догнали, блін. Де-де-де, звалює, да? Валює, звалює, звалює, звалює.
Сикуняра, блядь. Так. Він по кругу, поняв, об'їжджає.
Чуєш? А як же знати, де та і друга?
Ми зараз знаємо. Не базарь, братан.
Рейнджер АВ 0429 КА.
Форд Рейнджер, да. Доброго дня. А чого ви втікаєте від нас? Ну, ви звідти втікаєте, там, ну, катаєтесь.
Катаємося, чому Чекаємо директора.
Ваше хазяйство?
Де?
Ну, от, нарубані дерева, лісові насадження.
Це аграрії.
Ну, а документи є, які...
Є все у них. Ви були в сільській раді?
Ми були в сільській раді і в селищній раді
Конечно, ну, везде були.
Ну.
були. Нема ніяких у вас...
Зараз приїдуть, бо вони косять кукурузу бородянську. Дай почекайте, бо дай хлопцю номер телефону, аби ми зв'язалися з ним.
Давай. Да, хай займаються, все.
Бо вони ж були, а ви що в сільській раді не були?
Та ми вже везде були. І в селищній раді були, і всі діла.
Ну.
У вас
Вони ж аграрії, вони ж мульчирують поля, підготовляють.
мультирують поля, да, але вони не мають права вирізати ліса без ордера на видалення зелених насаджень.
Вони ж микають всім.
Рішення ради, рішення комісії, і пошло-поїхало, блін, понімаєте? Просто так, я понімаю, поля, до полів немає ніхто питань.
Не один голова не підтвердив, що є якісь договори в їх заключені.
Да. Ніхто
А оренди договір є на 30 років?
Нема?
не має.
Я карта є, як немає.
Нема?
Ну,
Витяг, у них всі документи, що вони нам показали.
Ну, договір оренди не дає право на.
на видалення зелених насаджень, да.
Ні, та а як посів будуть робити?
Ну, я не знаю, як вони будуть.
Вони ж микають ту хуйню.
Має бути сплачено в державний бюджет.
Малюку.
Тобто, ви зрозумієте, дивіться, зараз всі ж, блін, там об'являють боротьбу з корупцією і так далі, всі там борються з корупцією, а на самом деле, що виходить?
Микає, а потім відрізає.
Получається, в бюджет не поступає колосальна сума грошей. Знаєте, скільки за оцей даже ліс, оцей, що ви там наскладали, ці аграрії, хто там, я не знаю, хазяїн, хто це зробив? Знаєте, скільки це треба заплатити вартість відновлених насаджень? Мільйони гривень мають поступити в місцевий бюджет.
Ні, я знаю, я ж рубаю в лісгоспах працюю.
Ну,
Це лісгосп одно, а аграрії то друге.
це називається ухилення від сплати в місцевий бюджет.
Ну, конечно. Ну, то йде розліснення, така програма 3 роки назад пішла, що повністю. У них оці поля, паї, то по 30 років ніхто нічого не робив.
Я розумію, це всюди така схема, зрозумієте.
Я знаю, от фермер є за білочку.
Підприємець, да, фермер хоче не тільки.
Ні, фермер десь, я розкажу, я вас переб'ю.
Да.
Є фермер, платить паї, ваш 2 гектари, мої 2 гектари, того 3 гектари. Все 30 років заросло. А він каже, я 10 років паї плачу, ну то каже, піздець. А я не сію.
Так а на що він брав, якщо він не.
Та він узяв, бо люди, бо йому треба землі, а він не сіє, та й бере, та й маніту мекає, а потім кучі палить, та й спалюють. То багато, то спалюють по малині піздець скільки того.
Ну, якщо, ну це ж не кусти, воно ж росте вже скільки.
Та то 30 років, бо то ніхто розліснення не робив, аби в малині не було.
Воно
Ну, дивіться, там така ольха, що там далеко не 30 років, там такий діаметр, капець, лежить ділова ольха.
А віка 3, хлопці, я не знаю свого господарства, 40 років маю.
Просто, розумієте, яка хитрожопість фермера? Він хоче отримати не тільки прибуток землі, яку бере за копійки, да?
Та
Я розумію, вкластися треба там туди-сюди.
то не цей.
Але ще ж треба витягнути, да, прибуток з того, що напиздувати дерев.
То собі може взяти, я вам скажу, знаєте хто? Пающик може то зробити, забрати.
Да не може, ну зрозумійте, зелені, є постанова Кабінету
Може. А якщо ваша земля?
Треба оплатити.
міністрів.
Так що це моя земля?
Вартість відновлювальну вартість зелених насаджень.
Вартість відновлювану вартість.
Да, є.
Ні, та якщо ваші паї 2 гектари ви маєте, я маю, наприклад,
Да ви в себе вдома не можете випиляти, спиляти
Ну, вона ж не приватизована.
6 гектарів я маю, то я теж, ну що мені робити?
деревину.
Я корчую, та й ріжу, та й відкорчовую, та й туди сію.
Та не маєте.
Ладно, я так зрозумів, ви до власника не маєте відношення, правильно?
Я не маю, я по землі ні, то ми мульчируємо, от мульчер зараз мульчирує, то що йому?
Все, я поняв, зрозуміло, дякую. Тоді ми будемо розбиратися з власниками.
Він зараз, він там комбайни косить десь у Бородянці.
Ну, хай косить вже сюди ногами, да.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.